У сесійній залі збираються обранці. Сьогодні тут позачергова сесія міської ради. Першим на трибуну виходить депутат Дмитро Булах.
Позачергові сесії зазвичай проводяться для вирішення екстраординарних питань, для вирішення якихось форс-мажорних обставин, але не для вирішення 43 питань, вибачте.
На чергову сесію депутати не збиралися від липня. Позачергову проводять без секретаря міської ради. Його за місяць, як Ігор Терехов став мером, так і не обрали. Немає питання про обрання нового секретаря й у сьогоднішньому порядку денному. Першим у списку бюджет на наступний рік.
Показатель проекта бюджета Харьковской городской территориальной громады на 2022 год учитывает вероятный сценарий развития экономики, на который оказывает влияние распространение новых штаммов COVID-19.
Бюджет територіальної громади Харкова на 2022 рік враховує ймовірний сценарій розвитку економіки, на яку впливає розповсюдження нових штамів COVID-19.
Ось проєкт бюджету наступного року. Місто планує отримати понад 19 мільярдів надходжень. Це на майже 2 мільярди більше, ніж цього року. Планові видатки на півмільярда менші. Збільшать витрати на соціальні потреби. Майже на 400 мільйонів зростуть витрати на освіту. Вони підуть на утримання закладів, комунальні послуги та зарплати працівникам. На медицину – понад 500 мільйонів. Зростуть витрати й на соцзахист – майже 650 мільйонів. Зокрема, вони підуть на пільгові проїзди містян та інші виплати. Так про запланований кошторис говорить міський голова Ігор Терехов.
Два ключевых момента этого бюджета. Первое.
Два ключових моменти цього бюджету. Перший – наш бюджет, який ми приймаємо, це соціально спрямований бюджет. Понад 40% витрат бюджету на освіту, систему охорони здоров'я, соціальний захист, розвиток фізкультури та спорту, культури, мистецтва. Другий напрямок нашого бюджету – це розвиток інфраструктури, це нові розв'язки, нова транспортна система, закупівля нового громадського транспорту, будівництво льодової арени, реконструкція «Металісту» як вже міського об'єкта.
Как уже городского объекта.
Із розподілом грошей не погоджується частина депутатів.
Скажу чесно, це не найгірший бюджет, який я бачив міста Харкова, можливо, навіть і найкращий. Але чому наша фракція не буде за нього голосувати? Програма підтримки кооперативів – 28 мільйонів гривень. Програма реформування і розвитку ЖКХ – 4,6 мільярди. Тобто міське ЖКХ і кооперативи, вони співвідносяться як 99,4% і 0,6%.
Отсутствие лекарств, массовая гибель людей в больницах и массовый кадровый голод.
Відсутність ліків, масова загибель людей у лікарнях, масовий кадровий голод залишають бажати кращого. Але, тим не менш, ми надаємо 250 мільйонів гривень на зоопарк, який вже коштував понад 3 мільярди. Я вважаю, що життя людей дорожче, ніж зоопарк, а жителі розташованих поруч будинків просять переселити їх у клітки зоопарку, бо вважають, що там умови кращі.
Зоопарк. А жители прилегающих домов к зоопарку просят переселить их в клетку к животным, так как считают, что у них условия лучше.
К вам были такие обращения, можете взять, переселиться в клетку с животными, все фракции вместе.
Фракція партії Шарія блокує трибуну. Терехов вимагає від них піти і дати слово іншим.
Присядьте, пожалуйста.
Сідайте, будь ласка, на своє місце.
На мой взгляд,
На мій погляд, за такий бюджет в тому вигляді, в якому він є, ми голосувати не можемо. Я оголошую свою точку зору і закликаю депутатів не голосувати.
Суперечки за ухвалення бюджету тривають понад годину. Правок до кошторису жоден з тих, хто виходив на трибуну, вносити сьогодні не пропонує.
У нас не поступило.
У нас не надійшло ніяких поправок в бюджет, тому ставлю на голосування у цілому.
Поэтому ставлю бюджет на голосование в целом. За 61, против 5, утрималось 9. Рішення прийнято. По фракціям. По фракціям, будь ласка.
Бюджет на наступний рік приймають. За планом видатки не мають перевищити доходів. Зміни ж до нього депутати можуть внести вже наступної сесії. Олександра Новосел та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.